Щастя – це комплексний та суб'єктивний стан емоційного та психологічного благополуччя. Він характеризується відчуттям певного задоволення, радості та емоційної насолоди, які можуть виникнути внаслідок різних факторів чи обставин. Щастя є важливим аспектом людського життя та часто визначається особистими цінностями, переконаннями та досвідом. Психологи та філософи активно вивчають феномен щастя. Одним з перших, хто торкався цієї теми у своїх трактатах, вважається Арістотель. Він ввів два ключові поняття – гедонія та евдемонія. Гедонією він назвав задоволення, яке людина відчуває, коли задовольняє власні потреби. Це приємні почуття, які виникають під час гарного обіду, спа-процедур або якісного сну. Евдемонія – протилежне поняття. Це активний спосіб життя, пов'язаний із практикою високих моральних інтелектуальних якостей, на фундаменті яких і формується особисте щастя. Як стверджував Арістотель, для досягнення евдемонії важливо розвивати такі моральні якості, як справедливість, мудрість, мужність та вдячність. При цьому він зауважив, що евдемонія може бути досягнута лише в спільноті та взаємодії з іншими людьми. У новітній психології вивченням щастя активно займався американський психолог та письменник Мартін Селігман. Наприкінці 90-х років минулого століття він сформулював модель PERMA. Це абревіатура, складена англійською з перших букв слів, які перекладаються наступним чином: позитивні емоції та приємне життя в цілому, причетність, відносини, сенс, досягнення. Такі позитивні емоції, як довіра, радість чи піднесений настрій, здатні умовно відкривати ті центри мозку, які відповідають за нашу здатність до навчання та отримання нового досвіду. Це одночасно спрощує нам процес саморозвитку та робить щасливішими. До категорії позитивних емоцій Селігман також відносив усі дрібниці, з якими ми стикаємося щодня. Якщо наш день переважно складається з того, що приносить нам задоволення, це формує в нас базове відчуття щастя. Закономірний висновок: якщо ви хочете стати щасливішим, додавайте до власної рутини приємні справи. Ваш побут також має бути максимально комфортним. Під причетністю за Селігманом потрібно розуміти певний стан залученості до процесу, який нас максимально поглинає. Це піднесене та надихаюче відчуття, яке ми відчуваємо, коли займаємося тим, що приносить нам справжнє задоволення. Чим більше подібного досвіду в нас буде, тим щасливішими ми будемо себе почувати. Оскільки люди створіння соціальні, відносини – це фундамент нашої особистості. Цілком закономірно, що для досягнення особистого щастя нам потрібні здорові соціальні контакти. У проведених західних дослідженнях також було встановлено взаємозв'язок між взаємодією з іншими та нашим фізичним самопочуттям. Так, щирі відносини здатні знижувати ймовірність формування запального процесу, що, як відомо, є першопричиною багатьох хвороб. Це найскладніше екзистенційне питання, на яке немає конкретної відповіді. Кожен з нас шукає власний сенс життя. Для когось це виключно саморозвиток, для інших реалізація професійних амбіцій чи виховання дітей. Важливо сформувати власну систему цінностей, на основі якої і будувати особисте щастя.
Остання літера в моделі PERMA означає досягнення. Мова йде про досягнення цілей, які є для нас важливими. Постановка цілей, їх безпосереднє втілення та насолода від результату дозволяють нам відчувати власну компетентність та значущість. Такі емоції напряму корелюються з рівнем щастя. Психологи сформулювали декілька порад, як кожен з нас може досягти особистого щастя. Ставити цілі та будувати плани, спираючись на власне відчуття щастя. Окрім того, що чужі цілі, скоріш за все, призведуть до емоційного вигорання, вони не дозволять відчувати радість кожного дня на шляху до їх реалізації. Психологи радять будувати своє життя так, щоб воно робило щасливим саме вас, а не оточуючих. Бути вдячним. Проста та банальна практика дійсно працює. З її допомогою можна навчитися радіти звичайним речам, а згодом цінувати кожне нове досягнення. Перейти з негативу на позитив. Це може бути складно, тому що зазвичай люди схильні помічати саме негативні події чи почуття. Але якщо свідомо акцентувати власну увагу на хорошому, це дозволить почуватися щасливішим в моменті. Ввести у свій побут фізичні вправи. Це не означає, що потрібно вимотувати себе щодня у залі. Достатньо простих вправ тривалістю від 10 хвилин, проте активність має бути регулярною. Зайнятися благодійністю. Один зі способів почуватися щасливішим – займатися благодійністю та допомагати іншим. Для кожного з нас поняття щастя своє, але частіше за все воно полягає не тільки у реалізації певної мети, але й у шляху до неї.